Викликати дівчину, яку я постійно плутав прізвище її, постійно. Тому вона підійшла і сказала: "Так, а ну як я записала взагалі?" Я кажу: "Ага, окей, я сама напишу". Читай, як вона написала. Дарина Каденко під ваші оплески! Воу-воу-воу-воу!
Знов повертаюсь в ці стіни. Кімната 3 на 2 наодинці з собою. Для шафи місця нема. Замість ліжка в центрі стоїть труна дерев'яна. Вже й не згадаю свого ім'я, просто лягаю без шуму, бо мешкає за стіною сім'я. Насправді чудова родина, за звичкою дивлюсь на годинник, що давно не працює та все одно висить на стіні, де навіть немає шпалер. Стрілки кажуть, що вже 10-та година, не знаю, ранку чи вечора, не уточнила. Було таке вчора, та й позавчора теж так було, вже місяць, як 10-та година. І дивлюся туди без упину, бо може настане день, коли час зміниться врешті, і буде вже не 10-та, а 11-та, і не буде в житті моєму всієї тієї жесті, і здійсниться усе те, про що мріяла я з дитинства. Без сумління докору, без утрати честі, без думок зайвих, дурних і поганих, бо нащо зважати на думки інших людей? То не потріб погірше того, що на смітнику в мене на подвір'ї. До того ж існує в народі таке повір'я, як тільки дослухаєшся до того, що незнайомці кажуть, вони в ту ж саму мить, наче руки зв'яжуть. І звичайно, що не собі. От і думайте тепер самі, чи вартий той час тих людей. А я в цей час вже складу свої дві руки до грудей, хрест-нахрест, напевно, із заплющеними очима, а через хвилину ще й вустами в своєму дерев'яному не ліжку і вже не встану посеред кімнати 3 на 2 і не розповім про життя. Та й таке інше, то було каяття.